Хочу розповісти, що існують підробки. Слід бути дуже уважним з суперпропозиціями, які продають нібито EMS процедури за копійки, навіть за 100-200 гривень. У кращому разі сеанс просто не дасть результату. У гіршому можете опекти шкіру або вдаритись струмом. Оригінальні апарати на кшталт Emsculpt коштують десятки тисяч доларів. І жодна клініка чи салон не буде брати малі гроші за процедуру, це буде просто невигідно і нелогічно. Завжди перевіряйте сертифікати FDA, CE, просіть паспорт апарата з номером моделі. Не соромтесь питати, де придбали апарат, і перевірити інформацію, якщо це потрібно, офіційного дилера в країні. Вони завжди знають, хто дійсно купував оригінальний апарат, бо салони і клініки є їх клієнтами так само, як ми з вами є клієнтами салонів. І обов'язково вірте здоровому глузду. Той же ефект, але за $10 – це завжди насторожує.